Прапор із жалобного поїзда Авраама Лінкольна виставлять на аукціон у Нью-Йорку. Це один із найважливіших лотів майбутніх торгів, де з молотка підуть національні реліквії, пов'язані з історією президентства в США. Довжина прапора 2,5 метри, на ньому 37 зірок. Ним було покрито труну вбитого президента, тіло якого 2,5 тижні везли з Вашингтона до Спрингфілда. Прапор зберігався в музеї історії Півдня в Джексонвіллі, штату Флорида.
It was made by an overseas privately American cannon.
Його продають, щоб отримати гроші на нову будівлю.
Lincoln train flag has been estimated at between 800 and $1.2 million, 800,000.
Прапор з поїзда Лінкольна оцінюють у суму від 800 до 1 200 000 доларів.
Інший цікавий лот – поміщене в медальйон пасмо волосся першого президента США Джорджа Вашингтона.
Медальйон спочатку подарували другові сім'ї Вашингтонів, а потім його нащадки скрупульозно вели про нього записи.
The lock of hair that we have is actually in a locket that was passed down from, it was first given to
Зрештою, пасмо опинилося в музеї Пенсільванії, а він тепер передав його нам.
На торги також виставлять гіпсовий макет статуї, яка розміщена в меморіалі Лінкольна у Вашингтоні. Її створив видатний американський скульптор Девід Френч. Серед лотів два прапори із 49 зірками з овального кабінету Білого дому та єдина 49-зіркова президентська печатка. Їх було зроблено за Дуайта Ейзенхауера в січні 1959 року, коли до США приєдналася Аляска. У серпні того ж року до складу США увійшли Гаваї, і штатів стало 50. Крім того, аукціонний будинок виставляє на продаж портрети президентів, зроблені фотостудією Бахраха. Вона спеціалізувалася на фотопортретах важливих державних діячів та знаменитостей. Також з молотка підуть бюсти різних президентів, зокрема Джона Кеннеді та портрет Лінкольна пензля художника Френсіса Карпентера. По суті, це нарис обличчя президента для картини «Перше читання прокламації про звільнення президентом Лінкольном». Аукціон відбудеться в Нью-Йорку 22 листопада, за 2,5 тижні після виборів президента США.
from a
Торги також проводитимуть онлайн.
So it remained, they had 10 years, it wouldn't be enough time. It was such a logistic.